Вітаю вас, мої люди, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо про декілька видів терпіння, які, на мою думку, є конструктивними, які, на мою думку, є негативними. Отже, терпіння, ми можемо сказати, що це свого роду або психологічний і навіть фізичний дискомфорт, або навіть біль. Терпіння може бути обґрунтованим, може показувати стійкість людини в тих ситуаціях, в яких вона змінити обставини реально не може. Наприклад, чому так часто згадують Віктора Франкла, який пережив Голокост в концтаборі, і його поради людям, які знаходяться в дуже важких обставинах. Тому що, по-перше, людина могла уникнути цього концтабору, але його рідні там опинилися, і він пішов розділити їхню долю. Тобто це був дуже такий героїчний, дуже мужній вчинок. І він розділив їхню долю в тому сенсі, що він перебував в тому жахові, але він дуже стійко все переносив і з психологічної, з психіатричної точки зору зауважував, хто витримував ці тортури, хто ні, хто здавався і хто не витримував це фізично. Тобто такий вид терпіння, коли у людей немає виходу і вони стійко переносять такі обставини, які від них не залежать по суті. І третій вид терпіння – це терпіння необґрунтоване, невмотивоване, невмотивоване власною ціллю, невмотивоване тим, що ти не можеш змінити ситуацію. І єдине, чим воно вмотивоване, це тільки тим, що тебе привчили терпіти неадекватні ситуації. Зазвичай це люди, які виходять з дисфункційних родин або з родин, де якийсь час принаймні була дисфункція. Дисфункція – це часто в родинах, там, де є залежності, якісь від якихось речовин, там, де є ментальні хвороби, там, де є психологічні дуже сильні вади у батьків, там, де є напади гніву, там, де постійні скандали. Ну, коротше кажучи, та родина, в якій перебувати важко. Бувають такі дисфункційні родини на сталій основі і бувають нормальні родини, у яких періоди дисфункційні.
От. І часто діти, які, ну, люди, які дітьми виросли в таких родинах, вони звикають до нічим не вмотивованого, з нормальної точки зору, неадекватного терпіння, неадекватних ситуацій. І, на жаль, це потім переходить в їхнє доросле життя, де невмотивоване, знову ж таки, терпіння є фактично їхнім таким неозвученим гаслом по життю. Це така печальна історія. І навіть є така річ, як соціальний запит на терпіння неадекватних речей певної категорії населення. Ви знаєте, я ніколи не чула від ну, в нашому соціумі, в українському соціумі, я можу сказати, що це властиво для більшості слов'янських країн, це не тільки Україна така. <clears throat> Секундочку. Так от, я ніколи не чула в нашому соціумі, щоб чоловікам казали: якщо твоя дружина гуляє, терпи. Якщо вона п'є, потерпи. Або це ти щось робиш не так, тому вона страждає на залежність. Значить, якщо вона тебе, ну, <laughs> напевно, що в розрізі жінки ми не можемо сказати б'є тебе, ну, якщо вона, наприклад, постійно підсипає тобі в борщ якусь отруту, ну, плюс-мінус можна прирівняти до того, як чоловіки б'ють жінок, так? А вона йому може щось підсипати. Нічого, підсипає, значить, любить. <clears throat> Ви знаєте, я чогось ніколи такого не чула щодо чоловіків. А скоріше, якщо ж жінка гуляє, якщо жінка якась неадекватна, чоловіка просто будуть запитувати, чого він з нею живе. <clears throat> Натомість, що кажуть нашим жінкам, я думаю, <laughs> більшість з нас чуло. Ну, я ж кажу, це не тільки Україна, це дуже-дуже часто притаманна історія для країн з таким сильним, трошки дисфункційним патріархатом. І часто це слов'янські країни. Хоча не тільки. Так от, є речі, які справді треба перетерпіти цей дискомфорт. Перше, коли ці речі вмотивовані. Тобто, ну, наприклад, я хочу вступити в певний виш, я знаю, що я хочу надбати цю професію, і я розумію, як би я не прагнула, не всі іспити там мені будуть подобатися, не всі дисципліни, які мені треба вивчити, ну, наприклад, навіть щоб вступити в цей інститут, мені будуть подобатися, але я маю перетерпіти той дискомфорт <laughs> заради якоїсь вищої для мене цілі і мотивації. Це мотивований дискомфорт, мотивоване терпіння. А далі є терпіння, вмотивоване тим, що в тебе просто немає виходу, отак як я вам навела приклад про Віктора Франкла. Або зараз наші бійці, коли готуються до того, що вони підуть в армію, так? Або коли вони вже там, вони розуміють, що їм треба бути готовими до надзвичайної витривалості, надзвичайного терпіння через те, що якби немає виходу. Вони мають захищати свою країну, вони мають переносити дуже важкі навантаження і, ну, в принципі, така ступінь героїзму, напевно, що можна її порівняти з тим, що пережив Франкл і жертви Голокосту. І, ну, думаю, що, звичайно, не всі люди, не всі чоловіки обрали військову справу своєю професією. Ми це розуміємо. Ось є люди, які за своїм складом ментальності, за своїм складом характеру взагалі не войовничі, як жінки, так і чоловіки є такі. Ось. І тому можна сказати, що це просто таке героїчне терпіння надзвичайно важких обставин з їхнього боку. Але є третій вид терпіння, який абсолютно не обґрунтований. Це тоді, коли ви в родині в своїй звикли терпіти такі речі, які діти в нормальній родині навіть уявити собі не можуть, не те, щоб мати їх за звичайний стандарт. І от якщо вашими емоційними або навіть фізичними потребами нехтували, коли ви були часто в родині цапом відбувайлом, коли ви мали займати часто або постійно в родині місце дорослого, принаймні в емоційній сфері, наприклад, розбороняти маму з татом, коли вони сварилися, контролювати, щоб п'яний батько не побив, ну, наскільки ви розуміли, що ви можете це контролювати, так, не побив там брата, сестру або там щось не зробив мамі, ось, там ховатися кудись миттєво під стіл, коли Там приходив хтось неадекватний додому до вашого, з ваших родичів, можливо, страждав на якісь нервові напади і так далі. Я вже не кажу про побої, про сексуальне насилля в родині, це взагалі жах жахів. От тоді часто, часто людина, вона звикає і до такого до себе ставлення, і до того, що вона виживала тільки через те, що вона постійно терпіла. І от такі люди, на жаль, вони далі по життю проносять це як такий патерн своєї звичайної поведінки. І потім вони при кожній нагоді кажуть, що щось там, що їм не подобається, їм треба терпіти, перетерпіти. Хоча вони вже давним-давно не діти, вони вже давним-давно можуть змінити ситуацію. Навіщо це терпіти, незрозуміло. Мотивації якоїсь позитивної, по типу там вступити в виш, там, перетерпіти для побудови якоїсь кар'єри, перетерпіти, що мені зараз хочеться щось купити для того, щоб зібрати подушку фінансову, так, безпеки. Там немає нічого такого. Там терпіння заради терпіння, тому що просто так звикли. Там, наприклад, ну, там безліч можна навести прикладів. Дуже-дуже часто у нас, а якщо так жінка росла дівчиною, і плюс це накладається ще на соціальну норму, цю терпи, терпи, все що завгодно. Аби чоловік був поряд, що за чоловік, якої якості чоловік, якби, <laughs> тобто, скоріше за все, якщо високої якості чоловік, тобі не треба було б терпіти, а нічого необґрунтованого, якогось поганого. Скоріше за все, біля тебе був би чоловік, який би хотів би, щоб тобі було приємно з ним знаходитися. Це не означає, що не треба було б підлаштуватися один під одного, ну, але саме один під одного, а не ти його терпіла би тільки, або там його якісь вибрикеньки. От у нас дуже часто жінок, окрім того, що певна частина виростає в дисфункційних сім'ях, так ще і накладається терпи, терпи. І от виходять такі терпіли, які потім реально терплять аб'юзерів, які нічого не змінюють в своєму житті, які там все життя потерпають від того, що вони ненавидять свою професію, свій колектив, свого директора, своє місце життя і так далі, і вони нічого не змінюють.
Тому оцей третій тип терпіння, його треба розпізнавати і перевчати себе, виходити з клітки. От, тобто можна уявити, що в принципі ви як така людина, яка була запертою у клітці, в цьому немає вашої провини, тому що якщо б ви виросли <clears throat> в іншій ситуації, ви не були б у клітці. Але як доросла людина, вже треба взяти ключа і цю клітку відкрити. Просто там також <laughs> може бути трошки страшно і лячно, тому що коли ми виходимо з клітки своїх звичайних патернів, там же не напрацьовані ще інші патерни, що можна помилятися, що за помилку тебе лазіною не відлупасять, що замість лазини не треба влаштовувати собі самій або самому головомийку всередині себе, не виступати катом самому себе, самому собі, дозволити собі якісь помилки, тому що це нормально на життєвому шляхові. Ось, тобто, коли ми позбавляємося від якихось патернів поведінки, чому так важко їх позбавитися? Тому що потрібні інші механізми адаптації до життя. І ці інші механізми, вони не напрацьовуються від того, що ми просто захотіли. Вони найчастіше напрацьовуються тоді, коли ми розуміємо, що ми інакше жити вже не можемо. І ми будемо жити з цими новими патернами. І ми починаємо їх потихенечку застосовувати до свого життя. Один раз вдалося, інший раз вдалося, третій раз вдалося. Світ не зупинився, планета <laughs> не перестала обертатися. І тоді ми розуміємо, що можна і не терпіти, можна щось змінювати. Не кожен раз, коли ти щось змінюєш, а світ, ну, знаєте, світ зникає. <laughs> Ось, і ми потрапляємо в блекаут. Ні, там прилаштувалися, і там адаптувалися, і там все вийшло, і там роботу знайшли, і там приїхали, ага, все пішло нормально, і там з людьми знайшли спільну мову. Тобто найголовніше вимкнути прям ката такого суддю і прокурора в своїй голові. Тому що люди, які виростали в дисфункційних сім'ях, з ними найчастіше не поводили себе дорослі делікатним і вічливим шляхом. Тобто, ну, зачасту вони були цапом відбувайлом. І тому є такий процес, називається він інтерналізація. Тобто, коли ми зовнішні якісь речі, психіка бере всередину себе. Тому, коли я, наприклад, на сеансах чую, що людина каже мені, як вона сама до себе звертається, то іноді я бачу, що за темпераментом цій людині не властиві були би такі жорстокі вислови, такі, от вона сама до себе звертається по-хамськи. І я можу запитати, скажіть, а чий голос зараз, що це за манери? Вам навіть, от ви зі мною спілкуєтеся, вам навіть такі слова непритаманні, які ви кажете <laughs> у внутрішньому діалогові до себе. І нерідко люди зупиняються і кажуть: о, так, це моя мама, це мій тато, це моя бабуся. Тобто інтерналізація якихось зовнішніх таких неблагополучних посилів. Тому, мої любі, дисфункційне терпіння, воно не допомагає, воно блокує тільки нас. Тому треба знати, що є терпіння вмотивоване, є терпіння стоїчно-героїчне, а є терпіння, яке деякі люди думають, що воно стоїчно-героїчне, а по факту воно дисфункційне. А ви терпите те, що можна було б змінити, якщо би ви знали, що ви чітко розуміли, що ви у клітці, що вам треба розімкнути цю клітку і вийти на волю зі своєї власної навченої дисфункції. Отак от. Дякую вам за увагу, мої любі, і до наступних зустрічей.